Вітаю! Сьогодні в огляді ніж від компанії MTech. Модель дев'ятсот сорок п'ять. Так. І це у нас ніж складаний з клинком кінжального типу. От, з асістом, алюмінієве руків'я, кліпса. В червоному варіанті вони є різних кольорів. Ось такий клиночок. З однієї сторони два доли, з іншої без долів. Такий широкий клинок, заточка з однієї сторони, але з іншої дуже тонко зведений. От. Лайнер лок. Одноруке складання. От. Є шпиньок, але, ну, я не знаю, він скоріше слугує ось тут утиком, ніж для відкривання ножа, бо зручніше все ж таки використовувати асіст. От. На цьому все. Дякую, до побачення.